Доброго дня, шановні земляки. Я у Віктора Миколайовича Коваленка, і ми будемо розмовляти про те, куди він недавно їздив. Любешівська громада, Волинь. Це той матеріал, що ми писали про наших гостей, і ті гості обіцяли нам допомагати. Ви їздили туди чому?
Слава Україні! Доброго дня, шановні земляки! В рамках програми Міністерства розвитку України «Пліч-опліч» нам була визначена громада, партнер регіон, Любешівська громада Волинської області. І це вже був зворотній візит наш до цієї громади, громада, яка знаходиться на кордону з Білоруссю. Тобто практично такі умови, але там фронту нема бойового, посилений режим там знаходиться. А громаді тридцять тисяч населення. Основне у них прибуток – це лісне виробництво, ну, торф. Там нема таких, як у нас, сільхозпідприємств, і лісництво, національний заповідник у них, але саме головне – це люди. З розумінням відносяться до тих подій, в яких ми з вами знаходимося. І є навіть наші з вами земляки, які в свій час приїхали з Волинської області, працювали на заробітках у нас, потім приїхали сюди, одружилися, вийшли заміж, діти, онуки, і на сьогоднішній день вони виїхали і там знаходяться. Тому вони знають, що де знаходиться Золочівщина, яка, які в нас події, слідкують за цим. Дуже виважено підійшли до програми нашого перебування. Ми були з першим заступником Леонідом Канівцем. Перше – це структура громади, як у них вибудовані відділи управління, де в них є позитивні моменти. Знаєте, коли говорять обмін досвідом, це дійсно корисна справа. У них є дія-центр, не ЦНАП, як у нас, а дія-центр. І ті позитивні моменти, які є у цій громаді, вони придбали під час бойових дій. Наприклад, обладнання для виготовлення паспортів, водійські посвідчення, або, наприклад, в лікарні вони отримали Philips томограф, обладнали рентген-кабінет. Тобто все це під час бойових дій. Такі можливості, на жаль, у нас з двох причин відсутні. Перше – це постійні удари. Знаєте, що в лікарні там, ну, постав там томограф, від удару він зіб'ється і, і що далі. А друге – це питання кадри. От ви знаєте, що багато молодих, в тому числі працівників селищної ради виїхали, і взагалі з Золочева багато виїхали тих людей, які ми могли б залучити до цієї справи, тому будемо очікувати закінчення бойових дій і повернення наших, нашої молоді. Безумовно, багато хто не повернеться, але Я чітко розумію, що працюючи з, і з міжнародними партнерами, і благодійними фондами, всеукраїнськими, харківськими, готові на, ну, надавати таке обладнання, в тому числі і в нашу лікарню, як, наприклад, у нас переносні є і флюорографи, і УЗІ, це нам надають, але стаціонарного, самі розумієте, що це може бути не то, що, ну, не дійсно небезпечно. Але в наших планах це є безумовно, і це послуги для населення. Мало того, всі знають чудово Володимира Лебедянця, який працює в п'ятому Це Ка Бе. Ми таку програму розробляли, планували придбати томограф, і тоді би він мав всі можливості, як ми домовляли, ми домовлялися зробити інсультний центр, зробити хоспіс. Такі плани були. Вони не в стороні, вони в думках, не в мріях, а в планах майбутніх. Тому для нас це дуже важливо.
Ця поїздка, вона принесла якісь матеріальні хоча б вигоди громаді, хоча б, хоча б ну, в перспективі. Я пам'ятаю, була мова про те, що от я балакав з їхнім мером, він казав, ми бідні, але ми допоможемо, грошима в тому числі, винесу на сесію. Що в цьому плані робилося?
А як же? У листопаді ми очікуємо фінансову підтримку на ремонт і реконструкцію одного із самих, мабуть, критичних об'єктів в нашій громаді, де йдуться ремонтні роботи, тому Любешівська громада прийме в цьому активну участь. Незважаючи на брак коштів, вони сказали, ми обов'язково допоможемо. Окрім того, у них дуже цікаво розвиток спорту. Потужний стадіон, потужний стадіон. Перед початком активної фази бойових дій у нас планувалась реконструкція нашого стадіону. Українська асоціація футболу виділяла сімнадцять мільйонів гривень для того, щоб відремонтувати на стадіон. Ви пам'ятаєте, створили Еф Ка «Золочів» і дуже активно тоді займалися, і наші ветерани долучилися футболу до цієї справи, і команда була, і золочівці приходили.
Так.
Тобто ми це запровадили, безумовно, це один із пріоритетів. Ви знаєте, що у нас Ігор Григоров дуже активний спортсмен і сам майстер спорту міжнародного класу, тому ну, це дійсно для нас в майбутньому дуже потрібно це зробити, щоб створити умову повернення наших земляків.
Я розумію, що ситуація, в яку ви потрапили, там поїздці, це була та ситуація, коли ви побачили, що би зробили ми, якби не почалося вторгнення. Все перемішала війна, ви там на Волині побачили, як би воно було, якби не вторгнення.
Мені здалося дуже цікавим, коли одна із шкіл їх дуже активно під час бойових дій запровадила міжнародні проекти по навчанню. Лего, знаєте, Лего, от, збирати там Лего, а це електронне Лего.
Так, так, так.
І це всесвітні програми, і вони вже в трійці передових в Україні. Тобто, ну це для наших вчителів, директорів шкіл, шкіл і школярів дуже корисно. І такі програми є.
Скажіть, ви не думаєте, що налагоджуючи міжнародні зв'язки по принципу наших побратимів, ми будемо сприяти витоку молоді за кордон? Може вона потім повертатися чи ні? Що для того треба, щоб молодь поверталася до нас в громаду, в Україну?
Ви знаєте, якщо ми спросимо у тих людей, наших золочівських земляків, які за кордоном, любу сім'ю, чи хочуть вони повернутися додому? Я думаю, кожен із нас, глядачів, скаже так.
Навіть той, кому хорошо.
Навіть той, кому гарно. Додому! Як вони хочуть додому? Створення умов. І це головне питання. Я вже думаю не завтрашнім днем, я думаю післязавтрашнім днем. Потрібно, безумовно, найскоріший мир для всіх, всі чекають, як і я. Але ця війна може закінчитися зненацька, як і почалася. І тоді будуть інші пріоритети нашої діяльності. От по...
Готові ми до цього чи ні? Отут, отут дуже цікаве питання.
Готую, готуюсь кожного дня, скажу відверто. І свою роботу ми налаштовуємо таким чином, що за брак коштів потрібно налагоджувати побратимські зв'язки. Можливо, для когось це, ну, незрозуміло. Але я вважаю, що те, що ми в Фельбасі, а наша от команда, яка повертається, була і провели перемовини з мером Фельбаха, для того, щоб вони нам допомагали, можливо, в рамках блекаута, інших програм. Буквально післязавтра зустріч буде в Бельгії. Мій радник виїжджає, Олександр Львович Грінченко, на зустріч з замом мера Зорселя, про що ми говорили, там, де потужний е- реабілітаційний і психіатричний центр.
Круто. Да, ми про це з вами вже говорили і з ним говорили.
Говорили.
Да.
Е- і е- нещодавно там люди дивилися, там з мерами фотографувався, перемовини. Ми сьогодні вже направили звернення до італійської сторони, Бергамо, провінція Бергамо. І е, з мером, я скажу відверто, він настільки активний. Щоденно він пише: Віктор, як у вас справи? Віктор, я все розповів. Віктор, направ, будь ласка, в четвер буде презентація Золочівської громади. Він уже домовився з командою «Аталанта Серія А», де грав Маліновський, про те, що наші дітки поїдуть і потренуються на базі команди Вищої ліги Італії, де команда хоче звернути увагу на наших діточок, які під постійними обстрілами в Золочівській громаді знаходяться і так далі. І ми попросили їх декілька моментів, на які в рамках майбутнього побратимства, як ним було запропоновано, ті моменти, які для нас дуже важливі. Що для нас саме головне на сьогодні? На жаль, те, що в мирному житті воно не запроваджується, укриття. Раз.
Медицина – два, дітки – три, реабілітаційно-психіатричне лікування – чотири.
Дуже важливо.
Тобто оці моменти, які на сьогодення дуже важливі, вони вкрай потрібні.
Mm.
Ж К Г. Нам вкрай потрібний грейдер. Я щас направив масу запросів, щоб отримати грейдер, тому що ви знаєте, що і Райавтодор вже не працює, і обласні дороги, ну, не чистяться, просимо сільхозвиробників або наші, наша техніка. Нам потрібно такі речі. Маса побитих будинків у нас або об'єктів як е, управління е, соціального захисту. Ми поки що його оставили, щоб показувати, що вони творять, росіяни тут з нами в нашій прикордонні.
Ну.
Але потрібна техніка, яка буде будівельне сміття це збирати, вигрібати, вивозити, цей час прийде. Тобто такі моменти дуже важливі.
Що дуже радує, дуже радує те, що який був мета ворога розбити Україну на регіони, щоб схід, захід, центр, щоб ми один одного не розуміли, щоб ми сперечалися. От ваша поїздка на Волинь, вона показала те, що й Україна єдина, і війна тільки об'єднала нас. Ваші контакти сьогодні за кордоном, ви, якщо мер німецького міста каже, я люблю Золочів, про який він нічого не чув, не переконаний до цього. Так само, як італіянець нічого не чув. І вони тепер знають про Золочів. Ми об'єднуємося вже не тільки як Україна єдина, ми об'єднуємося вже як єдина Європа. І ви на цьому шляху дуже багато робите. Я хочу, щоб наші земляки розуміли, наскільки зараз це важливо. Фраза, яку сказав Віктор Миколайович, війна може закінчитися так же несподівано, як і почалась. І ми повинні бути готові до продуктивного миру. Віктор Миколайович, у нас є майбутнє?
А як же, обов'язково.
Золочівська громада залишиться громадою?
Обов'язково є майбутнє. Знаєте, я завжди був, коли депутатом, то був, був, я був завжди оптимістом. Якщо песиміст, то все, то можна просто сидіти і нічого не робити. Війна, ну, є, є причина нічого не робити. Є війна кругом.
Звичайно.
Але, дивіться, є дві складові під час навіть бойових дій. Перше, забезпечити харчами, гігієною, дровами, всім необхідним для, ну, вибачте, для виживання. Але я е, бачу, що на сьогодні йде процес, це рівень керівників держав, не тільки нашої держави, а взагалі всесвітніх е, в рамках геополітичних процесів, які відбуваються, то йде спроба, велика спроба зупинити цю кляту війну. І, і все може бути несподівано, бо тільки декілька країн можуть це зробити. Ми постійно, і люди дивляться на ці процеси. Ця програма «Пліч-опліч», перш за все, це безумовно, як і люди дивляться, з чим вони нам допомогли. Фінансова підтримка або чимсь там, матеріальними цінностями. На першому місці, як на мене, саме головне – це ментальні взаємовідносини, що Україна єдина. Можливо, у нас в Україні протягом тридцяти років були процеси, які Штучно налаштовували Захід і Схід. Ну, ви пам'ятаєте, Україна, Схід і Захід разом, або інші гасла були. Але не робили для цього практично ні, ніхто із тих керівників, які були. От воно текло по течії і текло. Хочу сказати, що якраз цей проект, він налаштований на об'єднання не просто якихось керівників там областей, там, або обласних рад, або там, ну, там районів, а громад, людей, щоб ми знали побільше друг другу, щоб ми більше відчули, що ми разом е, маємо одну мету – мир і розквіт нашої держави.
Наша земля, наш родючий чорнозем, кордони нашої громади і України сьогодні политі кров'ю представниками усіх частин нашої неосяжної України, і це священні речі, цього ми ніколи не забудемо. Віктор Миколайович, дякую вам за вашу роботу. Я дуже б хотів, щоб люди розуміли, що зараз ви робите. Я дуже б хотів, щоб люди від психології, від сприйняття через коробок, через коробок з провіантом, інколи хату кажуть, зараз розіб'ють хату, це я балакав з рятувальниками, каже, зайшли, там дві комнати забиті коробками. Стін нема, криші нема, зато коробків повно. Я хочу, щоб люди відійшли від цієї психології і розуміли, якщо ми хочемо збудувати справжню Україну, ми повинні діяти саме так, як зараз робите ви.
Василь Савич, дивіться, тут є два моменти. Перше, це підготовча робота, процес. І без нього ніяк. Повірте, у моїй діяльності раніше дуже багато моментів було з міжнародної діяльності, всі це знають. Але це процес дуже важливий, бо з іноземцями працювати вони нікуди не спішать, їм не потрібно там десь бігти.
Вони план, вони чітко по плану все роблять.
У них все по плану, не спіша, суботу, неділю вони відпочивають, там все нормально.
Да, вони...
Але е, якщо вони вже запрягаються в цю роботу, якщо вони підпис поставили, для них це не просто підпис, а величезна відповідальність.
Отак.
Розумієте? Там це зовсім інші речі. Як і, до речі, коли я підписую такі речі, то це потрібно відповідати за це. І, е, безумовно, е, е, наші земляки, їх процес цей не цікавить. Їм потрібен результат. І це нормально.
Це нормально.
І я розумію земляків, що потрібен результат. От коли вони це побачили, привезли, поставили, привезли там автівки. От, ну, уявіть собі, у нас так, є недопрацювання у комунальному підприємстві Ж К Г, але уявіть собі, з приходом нового керівника тільки за цей рік, який ще не закінчився, на одинадцять мільйонів і комплектуючі, і автомобілі, і, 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 і форма у них є, і ремонтики вони там зробили, а скільки інструментів було е, отримано.
І це все також не так просто. Я, я хотів би, щоб повернути нас на землю, хотів би показати, біля чого ми зараз спілкуємося, шановні земляки.
І це не просто так.
Це ж не новина для нас, правда? Це те, що ми бачили і бачимо сьогодні на своїх городах, вулицях, в хатах. Мої осколки стирчать до сих пір. Віктор Миколайович, дякую вам за те, що ви робите, дякую за те, що ви терпите, дякую за те, що ви не втрачаєте оптимізму і працездатності. Все буде Україна.
Слава Україні! Героям слава!
До нових зустрічей.